Вітаю, це Юрій Шевченко, рейтинг букмекерів. Як завжди, говоримо про серію А, і я завітав до Мілану, щоб наживо побачити перше міланське дербі в цьому сезоні, матч 13-го туру «Мілан» проти «Інтера». Напередодні дербі росонері випереджають нерадзурі на 8 очок і займають третє місце у турнірній таблиці, тоді як «Інтер» йде лише дев'ятим. Мілан за останні 2 місяці програв один раз і демонструє стабільну і, що головне, більш змістовну гру, аніж «Інтер». Саме тому керівництво нерадзурі звільнило Франка де Бура та призначило новим тренером Стефано Піолі, який у дербі дебютує на цій посаді. Чого чекати від команди Стефано Піолі у цьому матчі? Як мінімум того, що «Інтер» скористається відсутністю Алессіо Романьйолі. Провідний захисник Мілана отримав травму в матчі за національну збірну та не прийме участь в дербі. Це підвищує шанси забити Мауро Ікарді. Кращий бомбардир «Інтера» ще ніколи у своїй кар'єрі не забивав Мілану. Травма Алессіо Романьйолі – це, звісно, величезна втрата для оборони Мілану, а ось Стефано Піолі може розраховувати на всіх гравців основи. Вони, в свою чергу, хочуть довести, що в невдалих результатах «Інтера» винні не футболісти, а іноземний тренер. Стефано Піолі, як він каже, чекає від гравців пристрасті та характеру. Тому я вважаю, що футбол «Інтера» у дербі перш за все буде емоційним. Моя ставка: обидві команди заб'ють та тотал більше 2,5. Паріматч дає на такий варіант коефіцієнт 2,00. Слідкуйте за рейтингом букмекерів в соціальних мережах, підписуйтесь на наш канал в YouTube та хай щастить!